Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру. І в нас вже вівторок. Наші молодята, як бачите, щось у нас Філіп підірвався, але я думаю, що він зараз поспить, бо йому, йому сьогодні, здається, працювати через сім годин. І нам би набрати оце, але я не знаю, як воно піде. От, і мені дуже цікаво, чи Ангеліна в нас вагітна чи ні, бо ми зробили те саме вухо. А, тобто вони насправді планували це, щоб ви розуміли, тому ми можемо зробити тест. Якби вони там не планували, і це було б от, отак сталося, то я б, а, мабуть, не перевіряла би, чи вона вагітна чи ні. А, але зараз це, це саме сплановано було, і я сподіваюся, що в неї все вийшло. До речі, їй скоро на роботу, але я думаю, що ми спочатку зробимо тест і перевіримо, чи вона вагітна чи ні. Мені <laughs> дуже цікаво. От, вона, до речі, в нас трошечки поправилася, не знаю, чи то торта об'їлась на своє свято, а, або, може, це просто гормони, я не знаю, просто, ну, буває, все ж таки, жінка в нас не молода, і, як то кажуть, різні зміни бувають а, в організмі. Я дивлюся, що вона в нас вагітна і така щаслива, <laughs> дивіться на неї, вона, невже, невже це сталося? Боже, я про це мріяла. Ну от іди тепер розкажи Філіпу, я думаю, що він теж буде, а, зрадіє обов'язково і за тебе, і за себе. Диви, а він, він такий, ой, дивись, які в мене ноги треба побрити. Коротше, <laughs> що ти хочеш сказати, жінко, що ти вагітна? Так, виявляється, я вагітна. Ніфіга собі, оце я тебе вітаю з цим. А, ну це круто, але в нашій хаті я навіть не знаю, ну ми ж, ну ми ж це планували, так чи не так? Ну, звичайно, що планували, давай з ним пофліртуємо, давай з ним поспілкуємось трошки. Ой, Люба, я тебе так люблю, так класно. А, мені це, це так піднімає настрій. Аск. А, спитай в нього, а ти як до цього відносишся? А, ти вирішила піти поїсти. До речі, він теж, ну от зараз ще поспілкуємося внизу, я дивлюсь, що у нас кошка боїться вогню, ну, <clears throat> насправді треба боятися вогню, так що все правильно, риба, е, риба, <laughs> люба моя киця, все правильно робиш, так. <clears throat> До речі, а, вона в нас поперлась на роботу у такому вигляді, ще й вонюча, ну нічого, я думаю, що в неї все буде ок, хай собі просто працює, не буду я її напрягати, хоча вона все, що могла, зробила, а от Філіп нічого не зробив поки що. А давайте ми трошечки позаймаємось боксом. І в нас, скільки там, через п'ять годин. Угу. Може, до речі, нам купити зілля? Я оце думаю, було б непогано, якби ми купили. Ой, блін, я ж, як завжди, не туди прусь. А, здається, тут так. І нам потрібно, а нам потрібно, знаєте, що я думаю, може взяти, щоб він не спав. Хоча він поки що в нормальному стані, але я думаю, що... М- треба оце все ж таки купити. І, в принципі, в нас досить багато бонусів, тому я, мабуть, оце... Хоча, стоп, а може взяти тоді щось пов'язане із кар'єрою з нашою, що він любить спорт.
Gym Rats, Build Fun. Угу. В принципі, можна було б взяти, або, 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 або. Що тут у нас ще таке можна взяти? А, оце, здається, підвищення будуть. А, давайте оце візьмемо. За дві штуки у нас три. В принципі, давай оце візьмемо. Так. А, і тепер в нас ще є тисяча. За тисячу що ми можемо взяти? Я навіть не знаю. Чи все ж таки взяти... А це що таке за зілля? А, це про це динамік систему. Я поки що не дуже розбираюся в ній. Що там, як, прибирає страхи. Так, ні, знаєте що, я, мабуть, візьму все ж таки оцю штуку. Так, от, а далі подивимось, у нас ще вісімсот є. А далі подивимось. Я, звичайно, хочу ще взяти оце, що він там, як воно називається, Red, Red, Gym Red. О, слухайте, у нас вистачає на нього, давайте візьмемо. А, от, і тепер, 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 де ти є в мене? Давайте, мабуть, заодно... Ні, зараз я пити не буду. Ні, ти йди, значить, практикуйся. От, а ми з тобою вже перед самим, що називається, виходом на роботу, ми з тобою вип'ємо зілля. До речі, може Гудзика погодувати. Поки що ти не дійшов, давай до Гудзика повернись, бо треба погодувати. І тут в нас, в принципі, у кішки все є. Що тут кішка наша? Вона хоче спілкуватися. До речі, що ж я мотаю, треба ж йому сказати, щоб він там працював по повній. А в нас тут повернулася Ангеліна, вся брудна, страшненька і дуже втомлена, тож давайте її швиденько приведемо до ладу, і вона трошечки в нас, мабуть, поспить, бо, ну, їй потрібно поспати. Давай, йди спи, бо ти в нас вагітна і мало ли, що в нас може піти не так. Ага, в нас Філіп повернувся, ну, звичайно, що він не отримав ніякого підвищення, і він в нас хоче спати дуже сильно, але знаєте що, в нього досить непогано... Ага, ти теж у мене м- трошечки стресанув від роботи. Добре, тоді йди спи, бо я не хочу тебе впахати ще, щоб у тебе було якесь вигорання. Нам це не потрібно, тож іди відпочивай. І після цього, ну, будемо тренуватися, поки що в нас все спокійно, бо більше гідрі нас не турбує, тож я думаю, що ніч в них пройде досить спокійно. Ти набив? Ти не набив. Ось ось, скільки тут вистачить? Тут двадцять відсотків, тридцять, двадцять п'ять. <laughs> Якщо бути точним, то двадцять п'ять. Давай, вже трошечки залишилось. Ти можеш, мужик. Я в тебе вірю. І всі на тебе покладають свої надії. Ти в нас тут головний, так що треба щось робити, тим більше, що скоро народиться дитина, а якби прокляття треба знімати. Додати ще когось. О, давай Тристана ще додамо, і давай ще додамо Хіларі. Це ж наші друзі, так що треба їх подобавляти. Тейлора, а, Серену додамо. І хто тут у нас? Гідрі, блін! Ну давайте Гідрі додамо. Зараз щас ми будемо хоч так з ним спілкуватися. Хе-хей, Гідрі!
Як твої справи, Гідрі? От. А, чи ти сумуєш за нами, як ми за тобою? Так, і тут теж а, трошечки піднімемо, піднімемо наші дружні стосунки. А, вона пішла на роботу. Ну ок. Ну, хай собі там просто працює, я не буду її напрягати. От, а ти в мене... А, до речі, може, у тебе є щось для археології? Ні? Нема. Зато в нас тут є куча сміття. Угу. Давай це повикидаємо. Я, знаєте, що думаю е, з приводу киці? Я думаю, що я її зроблю кошенят, але ми їх не залишимо в себе, ми їх віддамо кудись. Ну, там з якої, з якогось, там, з якоюсь кішкою, з якимось котом. От, подивлюся я. Може, в нас там в місті є у когось ще коти. Якщо нема, то я зроблю кота для неї. От, і буде в неї там потомство якесь. Ну, ми його не будемо отут от бачити. А, а просто, просто для того, щоб їй зробити нормального кошенят, то це треба йти на, в інше місто, знаходити там кота, ще з ним ось якось задружити, ще якось напрягати цю кішку, щоб вона з ним теж шури-мури провела. І це досить довго, і в нас просто не вистачить стільки днів. І не вистачить, мож, ну, не буде можливості такої, бо в нас нема стільки вихідних а, і стільки свят. Тому я думаю, що ви теж не будете проти, якщо в нашої кішки все ж таки буде потомство, не буде воно жити з нами, просто ми його віддамо. Так, у нас Ангеліна повернулася, а все, в неї ще й те, що вона загубила свою популярність. А, ну, що зробиш, знаєш, якби буває. Давай ти піди поїж. А, де там оця штука, що ти робила? От давай нормально поїж. І можеш трошечки поспати, вона, ну, як ви розумієте, виснажилась там на роботі, та ще й з таким пузом, тому хай собі відпочиває. Так, повернувся наш Філіп, не отримав він, звичайно, своє підвищення. В принципі, він та й продвинувся так небагато. Хотілося б, щоб більше, але чогось отак. От, знаєте що, я... Він же в нас тепер трудоголик, і я так розумію, що він може піти на роботу. Може, ще його відправити на роботу? А, він зараз не може піти. Е, ну, тоді ладно, раз прямо зараз не може піти, а тут що в нас? Поспілкуватися з Ангеліною про їх стосунки, невдало поспілкуватися. Ну, давай тоді йди спи. В принципі, в принципі, Ангеліна теж у нас от тут відсипається, ще не відіспалась. Коротше кажучи, вони в мене поприходили з роботи і полягали спати. Все. <laughs> На цьому якби день закінчився. Нічого цікавого поки що не відбувається. Типу, всім подобається наше трико. <laughs> Я так зрозуміла. Окей. New message, friends. Давайте щось напишемо теж друзям. Хіларі. Угу. Щось веселе напишемо. Так.
І давайте напишемо, напишемо Тристану, теж щось веселе відправимо. І, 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 і Ангеліні щось а, фліртове. О, ти в мене вирішила інше, інший одяг одягнути. О, ти моя лапочка. В неї так, в неї є ще такий наряд, але вона його прям дуже рідко одягає. Навіть я б сказала, що вона вперше його одягла. Е, так, і, до речі, домалюй, може. А, ні, тебе нема настрою малювати, так? Угу. Ще й блок. Я тебе зрозуміла. Угу. А ти в мене, не дивлячись на те, що в тебе теж якось з настроєм не дуже, все одно ти вирішив попрактикуватись. Ні, давай, хлопче, не будемо практикуватись, бо я бачу, що це нам не зайде зараз. Давай приймемо душик і погодуємо гудзика, здається, ми про нього геть забули. І, до речі, кішки теж треба дати поїсти. І, ну, все. Зараз приведемо себе до ладу. Зараз просто ранок і дуже рано їхати в інше місто, шукати кицю, мені здається, це буде неправильно, але зараз от Ангеліна поїсть і ми поїдемо. Так, Ангеліна? Отже, ми приїхали в парк Сафарі. До речі, я не пам'ятаю, <laughs> коли я його скачувала і де я його скачувала. Ну, очевидно, що це парк з галереї. Е, якийсь він старенький, мені навіть здається. Ну, це нічого, нам що взагалі потрібно? Ти вирішила повитирати якісь калюжі. А, нам потрібно шукати кота. Це головне, чому ми сюди приперлися. І, до речі, раз на те пішло, то, може, Філіпе, можеш собі там купити щось. Buy pet food навіть можна тут. А, всякі штуки для, для, коротше кажучи, тварин. Um, order drink, order food. Давайте візьмемо випити ем, кави. Ну і дивимось, хто тут у нас є. Є тут хтось чи нікого немає. Ну, поки що нікого немає. Це ж грі, мабуть, треба ще й сформувати котів, там собак. Нам потрібен кіт, хоч один, хоч якийсь. Я от якби і не проти будь-якого кота. А ти в мене там в'яжеш і другий level набрав. Ну, ніф, ніфіга собі, Філіпе. Так. А, ось він на лавочці сидить, таки в'яже. Типу, поки ви там шукаєте котів, я собі шкарпетки зв'яжу. <laughs> Дайте я його отак от засніму, він смішний. Та-та-ра-там. І для малечі може щось. До речі, до речі, раз на те пішло, дійсно, ти можеш для малечі щось зв'язати. А ну давай, а ну, а де, де оце? Угу. Я хочу зв'язати uh, Animal Socks.
А для дитини, ну, я розумію, що тут можна, ну, якби, це не зовсім те, що я хочу. Мабуть, із-за того, що в нього маленький level, да, він не може для дитини нічого, окрім шапочки. Ну, слухай, шапочка теж прикольна. Я навіть не знаю, хто там в нас, але давай от таку тигрову шапку, коротше, зв'яжи. <laughs> Хто б там не був і скільки б їх не було, я хочу, щоб ти зробив це для дитини. Ем... А, ось він, ось він лежить. Стоп, стоп, стоп. А, давай його розбудимо. Ось же він. Ось же він, наш котик. Алло. А я думаю, куди ти дівся? Ага, я все одно тебе знайшла. Прокидайся. А от тепер з ним friendly поспілкуйся. Ти мені подобаєшся, Лайнел. Ти ж нічий. Гарет, Лайнел Гарет. Якийсь мяу-мяу. Ти ж прикольний, дай я на тебе погляну. Так от, зараз наїдемо на нього камерою. Що ти за кошеня таке? М-м. І такі очі блакитні. Все, я хочу тебе забрати до, до нас. До нас, а потім ми тобі знайдемо хату. Так ти friendly introduction давай. Він ще співає. Блін, ще ця собака якась вона злюча. <laughs> Дивіться, Міранда Хеберт. Ого. Ти злюка, да? Ще така дивна, дивіться на неї. Зараз я на неї наїду. Чи то мені здається, що вона дивна, чи вона реально дивна. А ні, вона нормальна, але вона злюча. А і прикольна, до речі. Одягнена дуже симпатично. А це, можливо, наш а, котик, муркотик. Так. Що в нас там Філіп? Він в'яже чи як? Філіп, ти повинен в'язати. Ми вже скоро додому підемо. Так. Ем, що я ще можу з тобою зробити, а? Кіт. Кіт, кіт, кіт. Я можу тебе до себе забрати. Ем, get to know. Так. Трошечки його хочеться про нього щось більше дізнатися. Так, що тут ще є? Давай ще дамо йому поїсти. А, дивіться, хто у нас помер. Аврора померла. Аврора померла. А я навіть... А від чого вона померла? Нічого собі, я навіть не побачила, що у нас нічого не висвітилось, що померла Аврора. Я в шоці, молода зовсім. А де це? Може, десь було, що там Аврора померла? Хоча, ну, ми, як бачите, не так, щоб там супердрузі були. М-м, отак от буває, виявляється. Аврори не стало. Так швидко, причому. Так, ну що тут у нас киця? Ну що ж, на жаль, і таке буває. Чого вона померла, нічого я не поняла. Десь я ж можу отут от подивитися, чого вона Open Sim Profile. М, Тут не написано, від чого вона померла. А отак, якщо через командний центр, те, що вона хост, я і так бачу. Я не знаю, друзі мої, я не бачу, щоб тут щось було написано, від чого вона померла. Ну, це прям дивно, але, ну ок, померла і померла, що зробиш. Але у будь-якому разі, я тепер знаю цього кота, я можу ж його запропонувати, щоб він прийшов до нас, то ми давайте відправляємось додому. Так, бо вже якби в нас все попадало. А давайте візьмемо з собою цього кота, я сподіваюся, що він прийде і там вже з ним розберемося. Поїхали додому. Разом з котом. Отже, ми вдома. Де цей кіт? Я з тобою ще не розібралась. Так. І тут хоча б, я сподіваюся, не так буде все це тормозить. А, давай ми його м, трошечки та, <laughs> розчешемо. А, і... А, кіт, я хочу тебе до нас забрати. Я не бачу, щоб ми могли його забрати до себе. Або у нього хтось є, або просто недоступно, бо, бо в нас може трінь, <laughs> а тут же вісім персів, то, в принципі, все одно є місце. Або, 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 а що ще може бути? Чого я... Бо, може, в нас стосунки недостатньо розвинені досі. Досі не... Слухай, Філіпе, дай оцю штуку, що ми з тобою придбали, де вона є. От, Ангеліні, хай вона вип'є. Ем, давай. І, може, все ж таки зможе з котом якось наладити стосунки. Давай вже пий, заколебала. А, о, нормально. І кіт вже від нас втік, да? В той час, як, типу, ну я, ну я в шоці просто. Де той кіт? Де він? А, він сюди побіг їсти. Добре. Я вже думаю, а кіт за цей час таки вирішив, що, коротше, йому треба там, я не знаю, на роботу. <laughs> А, треба лінять. Ну і все, тепер ти можеш з ним нормально спілкуватися? Давай. М. Трошечки ще про нього щось новеньке дізнайся. І де от нема, слухайте, от нема того, що я хочу. Його просто нема.
Oh, yeah, this far.
Котику, ти такий класний. Ми хочемо з тобою
Wixana Zarsa. Usanen Kandole. Waga Fruge.
задружитися.
Orba Quest.
Тепер вона в мене хоче в туалет і поїсти. Угу. Ладно, не будемо ми мучити цього кота. Подивимось, мені здається, ну, що він, мабуть, чийсь. А good friends тільки зараз стали good friend-ами. Ага, може, із-за цього ми його не могли взяти. Якщо піде, то я тоді за кадром подивлюся, чи зможемо ми його взяти, чи, можливо, так зроблю йому кошенят. Він мені подобається, мені здається, що класна партія.
для нашої киці. А, і, ну ок, все, він пішов, він пішов від нас, то, ну і ладно. <laughs> Через годину в нас Ангеліна піде на роботу. А, ну і добре, в принципі, вона теж все зробила. Що ми народжуємо? Отак швидко, о восьмій годині ранку вона така, ой, щось мене пучить. Чи це вздуття, чи що зі мною відбувається? А, блін, ну ми поїхати ж не можемо кудись, кудись, типу, народжувати. Будемо народжувати вдома, а, і нам до роботи <laughs> вісім хвилин, а нам треба народжувати. Я не знаю, давайте, давайте купимо просто якусь, е, якесь ліжечко для дитини. Ну, отак. Ну, все, йди. Де тут, де тут воно? О, все, біжи. Та що ти там хочеш поспілкуватися? Ти давай не народжуй. А ти? А ти йди, а ти у мене опонентів дивишся і трошечки стресуєш. Паніка. Давай, панікуй. Так, а ти в мене йди, знаєш що, поки ти там панікуєш, іди киця насип їжі. Ну що, ми не йдемо вже? Ні, слухайте, в неї горить досі, що вона йшла на роботу. Ну от зараз. Одна хвилинка. Так, хто в нас тут народився? Це дівчинка. А давайте буде вона Ноель. Мені подобається Ноель. Е, Ноель. Ноель катастрофа.
Boo.
Вона в нас одна. Угу. Ну, як бачите, раз одна, там де одна, там і друга десь з'явиться, або другий хтось. Тож я не проти. От у нас перша дитина, Ноель катастрофа. Welcome to our world. Давай, йди вже на роботу. Silly face. Зробимо тупе обличчя. Давай. Так. О, ти такий класний батько. Ти диви, як ти класно виглядаєш. Мені подобається. Мені подобається. Та-та. Та-та. До речі, дитина в нас е, якогось дивного кольору. <laughs> Я не знаю, може, бо у нас якби Ангеліна темна, а, а Філіп світлий, це вийшло щось середнє в гри. Я не знаю. Подивимось, якою виросте Ноель. Але отака вона в нас зараз. Мені подобається, гарна дівчинка. Коротше, мені тут потрібна няня, бо я тут на роботу скоро піду, тож ви можете підійти до нас тут і трошечки позайматися моєю дитиною, допомогти мені. Слухай, а отут от ти зробив все. Ну все, тепер ми чекаємо, коли ми підемо на роботу. До речі, в нього скоро день народження через чотири дні. Угу. А Ангеліни, до речі, теж треба глянути і її ж відкатить трошки, бо вона в нас повинна бути молодою. Ну, як, не молодою, але ну, ви, ви зрозуміли, так. Так, повернулась нас Ангеліна.
А, в доброму гуморі. Ну, підвищення вона не отримала. У нас ще якийсь фестиваль там, ну, це нам не цікаво. А, а, в принципі, ти ж не в туалет хочеш, ти ж хочеш поїсти. Давай поїси. І така щаслива в нас Ангеліна, що в неї дитина народилася. А, так, і давай поїси. І що в нас тут ще? Я хотіла подивитись. А, ну в неї половина тільки пройшла, і то, ну, достатньо ще довго їй там до старіння, так що я думаю, що ми ще відкатимо і встигнемо. Так, Філіпе, як в тебе справи? А, не знаю, я, слухайте, півдня пройшло, а він тільки ось сюди от добрався. Ой, важко, тяжко з тобою, Філіпе. Ні, не отримав. М-м, блін, облом. Облом, але ну що зробиш? Ну що зробиш? Оце, Філіпе, ну що це таке? Коли треба було, та, коли в нас тут Гідрі був, ти якось швидше справлявся. А от зараз якось навіть з такою мордою ти чомусь, ну, блін, ну ось ж капелюточку не дотягнув. Реально. Аж бісить. Можеш ти піти ще раз на роботу? А ну йди на роботу і вибивай підвищення. Все, нічого не знаю. Давай, пілярь. Так, а, хай він трошечки ще попрацює. Я думаю, що він, до речі, не отримає своє підвищення таким макаром. Але, можливо, коли наступного разу піде на роботу, вже точно його отримає. Та, в принципі, він і так би його отримав. Так, що тут у нас дитина плаче? А, треба, треба поміняти. Де воно тут? Diapers. А, change, change. А, ні, це просто переодягнути. Мені про... треба поміняти. А де воно що? Я не бачу. Щось baby care, мабуть. Baby care. Diaper поміняй.
Yabasane.
Так, а, все, вона і так сама зрозуміла, що треба зробити. Ну, окей. А, і що у тебе тут, Філіпе? Ти диви, як в тебе важко йде, я не знаю. Навіть ти на підробітку пішов і при цьому все одно ніяк не можеш отримати підвищення. Я в шоці, я в шоці. Реально ти проклятий. Треба з мамкою порозмовляти. Слухай, давай сідай, Ангеліна. А, ти не можеш, бо у тебе поганий настрій. Давай сідай, кажу. І все одно в неї все погано. Тут прямо постійно все погано. Постійно працює вонюча квартира. От, ну, це все тому, що вона розмовляла раніше з мамкою. Я зрозуміла, це не навіть не в гідрі тема. А із-за того, що вона просила мадре, а зараз така не просить, і от, як бачите, в нас не, не заходить з роботою. Ну, ладно. І що мені робити? Я не знаю. Давай оце поприбирай хоча б. Що, що воно тут валяється? Треба ж поприбирати, throw away. А, так, throw away. І от той теж забери. На.
Ти... Ні, я просто в шоці, реально. Він от нема прогресу і все. Ніякого. А може він коли повернеться, буде хоч якийсь прогрес? Feed dust. Окей. Ти в мене що тут? Ти можеш іти спати. Поки дитина спить, мама теж повинна спати. <laughs> А, все, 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 все. Батько повернувся. І що? І так ми отримаємо своє підвищення, але це буде завтра, в наступному відео, як ви розумієте, а нам треба погодувати дитину. Давай ти погодуй і трошечки нею позаймаєшся, а я буду на цьому закінчувати нашу серію. Я сподіваюся, вона вам сподобалась, хоча нічого особливого в ній і важливого, на жаль, не відбулося, окрім народження Ноель. Це теж класно, але, блін, я б хотіла б, щоб ми все ж таки отримали підвищення. І якщо вам сподобалася ця серія, не забувайте поставити лайки, підписуйтесь на канал. Побачимо, що буде в наступній серії. Всім всього хорошого і пока-пока!